Олександр Усик провів медіадень у Польщі, дав підказки молодшому боксеру та назвав свою трійку найкращих бійців сучасності. Це не Дерек. Нарешті стало офіційно відомо, хто замінить Діліана Вайта у поєдинку з Ентоні Джошуа уже цієї суботи. Колишній суперник Віталія Кличка назвав себе на честь путіна. Такої дікухи ви ще не чули. А ще потенційно цікавий заміс у середній вазі. Конкуренти Канело можуть відбоксувати між собою. І ще один українець проведе бій в андеркарді івенту Усик Дюбуа. У восьме на професійній арені з'явиться Даніель Лапін проти представника Німеччини Аро Шварца за титул ай бі о Continental серед напівтяжів. Наразі також відомо, що в карді Усика відбоксують Денис Берінчик, Федір Черкашин, Дмитро Митрофанов, Ярослав Харцис, Олександр Соломєнніков та Василь Чеботар. Ну що можна сказати, пощастило Вроцлаву. Такої класної кількості боксерів на кілометр квадратний вони не бачили дуже давно. Мені здається, що Сілезія не бачила такої кількості класних боксерів з останнього візиту Віталія Кличка, тобто з дванадцятого року. Після зриву бою Ентоні Джошуа з Діліаном Вайтом через допінговий скандал з останнім точилися чутки. А хто ж замінить Діліана? У ЗМІ називали імена Дерека Чісори, Отто Валіна, Філіпа Херговіча, Енді Руїза. Але зараз можна засвідчити, не вгадав ніхто. Метчрум у вівторок зранку оголосили, що Роберт Хеленіус стане найближчим противником Ентоні Джошуа.
Ось це так поворот!
Для мене найбільш пам'ятний епізод у його кар'єрі стався приблизно рік тому, у поєдинку проти Деонтея Уайлдера. Але найцікавіше те, що свій крайній поєдинок Роберт Хеленіус провів менше тижня тому, буквально в суботу. Вечір боксу за участю Хеленіуса пройшов у середньовічному замку Оллавінліна у Фінляндії, а його суперником став сорокаоднорічний місцевий боксер Міка Мієлонен. Невідомий боєць не став перешкодою для тридцятидев'ятирічного Хеленіуса. Це нокаут у третьому раунді.
yhdeksäntoista, kolmatta erää, erää jäljellä ja tällä hetkellä Mielonen ottaa kyllä vastaan ja nyt sattuu pahasti Anssi Peräjokila.
Стоячий нокаут. Цікаво, правда? Таке явище стається у боксі, але воно не є частим. Менше з тим, я не думаю, що це допоможе скандинавському кошмару закошмарити Ентоні Джошуа. Хеленіус – це справжній лісоруб із півночі, по-боксерському незграбний, нехтує захистом. Має понад сто десять кілограмів ваги, але покласти його не так і складно, що показав Деонтей. Менше з тим, як у лісоруба, у нього реально важка права рука. Його удари будуть відчутними, але він ну дуже важкий. Важкий у координації, в рухах. За умов більш-менш адекватного футворку покласти фінна можна менш ніж за п'ять раундів. Чому суперником Джошуа обрали саме Роберта Хеленіуса? Відповідь, як на мене, зрозуміла, тому що він у накаті. Він тільки но відбоксував, значить перебуває в хорошій, в робочій фізичній формі. Плюс не останній фактор фінансовий, адже ті ж таки Енді Руїс чи Дерек Чісора запросили би кратно більшу суму, аніж фінський боксер. Проте я не вірю в те, що це буде хоча б скількись конкурентна історія. Хіба якщо Джошуа сам наламає дрів проти цього лісоруба і піде з ним буквально рубатися. Ну тоді в Хеленіуса є шанс донести свою потужну праву руку до бороди Ентоні Джошуа, але загалом це має бути, як то кажуть, в одні ворота. Кому роботу в Ютубі? Просто зараз медіахолдинг «Трибуна» розшукує фахівця, який вміє і хоче менеджити спортивні ютуб-проекти. У тому числі йдеться і про роботу в банді ТАЙК майсон. Повний перелік доступних вакансій зараз перед вашими очима. Це хороша можливість прокачати свої скіли у діджиталі та разом робити якісний продукт про український спорт. Хто реально готовий і хоче спробувати, подавайте свої резюмехи вже. Лінк залишаємо за посиланням в описі під цим відео, тому не зволікайте. А ми йдемо далі. Допоки Сауль Альварес готується битися проти Джермела Чарло, який істотно нижче в дивізіоні, його прямі конкуренти, маю на увазі конкуренти Рудого, планують влаштувати очну битву. Володар тимчасового поясу дабл ю бі сі у другій середній вазі Девід Бенавідес та Деметріус Андраде ведуть переговори про бій, повідомив інсайдер Ден Рафаель. Основним титулом дабл ю бі сі у другій середній вазі володіє Сауль Альварес. Мені видається, що Бенавідес проти Андраде – це потенційно дуже класна бійка для щирих фанатів боксу. Бенавідес тільки нещодавно відбився проти Калеба Планта і довів, що за його участю нудних поєдинків не буває. Це такий собі нетехнічний палач із вбивчим інстинктом, може стати і просто без кінця навалювати по голові опонента, якщо на те є настрій. Дуже жорсткий боксер із не найкращим захистом, що може додати його поєдинку яскравих червоних фарб. Міццю Бенавідеса захоплювався навіть Майк Тайсон. Андраде – це достатньо силовий боксер, не битий, як і його суперник. Стиль доволі специфічний, починаючи вже зі стійки. Те, що він шульга, це таке. Зазвичай боксує з напівзігнутою спиною, вичікуючи помилку свого противника. Міцно б'є з обох рук. У свої тридцять п'ять високо котирується в чинній суперсередній вазі, але топової опозиції тут іще не зустрічав. Зважаючи на несамовите бажання обох бійців як слід розписатися по голові одне одного, що вони не раз показували, я пророкую, що це буде просто якийсь бал розбитих є... облич. Бал розбитих облич.
Конечно, конечно.
А перевагу в цьому можливому поєдинку я віддам саме Бенавідесу. Він молодший, він вищий і він іще більш безжальний. Сподіваюся, що він переможе і це наблизить їхню зустріч із Канело. Адже Девід Бенавідес – це найбільш грізний опонент у вазі Рудого. Рубрика «Довб тижня». Цього разу в ній перемагає Кевін Джонсон. Я сподіваюся, що ця рубрика не стане в нас постійною, але повірте, що це навіть молодіжним словом крінж описати буде якось замало. Експротивник Віталія Кличка Кевін Джонсон, а також він боксував з іншими українськими боксерами, з Віктором Вихристом, Ігорем Шевадзуцьким та Олександром Захожим, змінив своє ім'я на честь Путіна.
Ти що, до...
Боксери, це не жарт. Є американський боксер, достатньо відомий, який переїхав на Росію, мріє взяти місцевий паспорт, боксував там із місцевим Дациком і врешті таки змінив своє ім'я на честь путіна.
Чтобы сделать величайший комплимент президенту Владимиру Путину, я решил изменить мое имя. Меня теперь будут звать Кевин Владимирович, в честь Владимира Путина. Теперь я на сто процентов, без шуток, на сто процентов русский.
Олександр Усик та інші українські боксери провели медіадень у таборі. На диво, не так багато матеріалу знайшов у мережі. Проте, от до прикладу, на відкритому тренуванні чемпіон грає в п'ятнашки з молодшим боксером середнього дивізіону Федіром Черкашиним, а потім дає тому певні підказки.
Вот это смотри. Раз, раз, вот тут остаешься. Через живот прохаваешь. Вот я тебя дергаю, ты остаешься, я вот так делаю, все, достаю. Ну, то есть я показываю тебе, а я смотрю, ты раз оттянулся, два, да.
Два, а третий ты уже так.
А в бою так не будет. Чик показал, чик показал. Видишь, вот кто спарринг, они раз начинают, я тин-тин, тин-тин, смотрю и погнал.
Я видел, видел, видел. Ты прям я тогда вчера обращал внимание на твои локти, это прикол, видел, что ты прям бывает так закрываешь, не видно.
Так не видно, як б'єш. Да, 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 да.
Ще з цікавого, виданню Lucky Punch вдалося довідатися, що одним зі спаринг-партнерів Олександра є уже віковий поляк Маріуш Вах. Також Усика запитали про його перші три позиції у рейтингу Pound for Pound. В інтерв'ю тому таки Lucky Punch він зазначив, що його топ такий: третій Джервонта Девіс, другий Наоя Інуе, перший Теренс Кроуфорд. Сашко доволі скромно про себе не згадав. Але от питання, на яке місце рейтингу Pound for Pound ви би поставили Олександра Усика? Чи він перший, чи хто для вас перший? Напишіть свої топ три. Усі коментарі я читаю, а на найцікавіше навіть вам відпишу. Тому обов'язково залиште свій коментар. Тайк Майсон, новини боксу. Макс Діденко. До зустрічі!